Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання нашого Сенату, тобто Другого Сенату, внесено питання про розгляд справи номер три тридцять скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Палатова Сергія Олеговича про конституційність другого речення абзацу першого частини третьої статті вісімдесят сьомої Закону України про державну службу, закон від десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот вісімдесят дев'ять, восьмого скликання, в редакції Закону України про внесення змін до Митного кодексу України та деяких інших законодавчих актів України в зв'язку з проведенням адміністративної реформи. Це закон від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцятого року номер чотириста сорок, Верховна Рада дев'ятого скликання. Справу розглядаємо в формі письмового провадження. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. До початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату до суду не надходило інформування про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження у цьому питанні, тобто про підвід суддів. Тому з'ясовую, шановні колеги, в кого з вас є самовідводи? Лівий фланг, правий фланг? Немає. Отже, кворум для проведення пленарного засідання є, і я повідомляю, оголошую, що головує на засіданні Сергій Головатий, а наше засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведуть протокол. Запис відеотрансляції нашого засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до порядку. Оголошую пленарне засідання Другого Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега Олег Первомайський. Ми двадцятого березня, тобто наш Сенат ухвалив розглядати цю справу у формі письмового провадження, і я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття чи е, на наше засідання учасників е, провадження у цій справі. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, Високий суд, інформую, що всі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання з'явилися Сергій Олегович Палатов, суб'єкт права на конституційну скаргу, Постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України Максим Євгенович Дирдін. Від представника Президента України в Конституційному Суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду десятого квітня цього року надійшов лист, в якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. У залі засідань знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую. Отже, колеги, за установленим порядком з'ясовуємо, чи будемо розглядати справу за відсутності представника президента України в суді Сергія Дембовського. Шановний колега, суддя-доповідачу.
Вважаю, що можливо розглядати справу за відсутності представника президента.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Інші міркування в кого є? Інших міркувань нема, заперечень немає. За шановний Сергію Олеговичу, ви що думаєте з цього приводу?
Я не заперечую, ваша честь.
Дуже вам дякую. І шановний Максиму Євгеновичу.
Не заперечую, ваша честь.
Немає заперечень взагалі, тому ставлю пропозицію розглядати справу без або да, за відсутності представника президента України у Конституційному суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосовано одноголосно. Вам дуже дякую. І тоді я в зв'язку з присутністю учасників провадження я маю роз'яснити права та обов'язки. Учасники провадження мають право знайомитися з матеріалами справ, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді і користуватися іншими правами, що їх визначає закон про Конституційний суд України та регламент суду. Учасники провадження конституційного зобов'язані надавати документи, матеріали, іншу справу, інші інформації, що є потрібними для розгляду повного і всебічного цієї справи. Присутні в залі, ну, відповідно, і учасники присутні всі були, вони знають свої обов'язки, але я в зв'язку з участю суб'єкта на скаргу маю все одно оголосити, що зобов'язані присутні ставитися до суду шанобливо, виконувати розпорядження голови засідання і вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку в залі засідань, не допускати під час засідання пересування по залі, розмов, реплік чи будь-яких інших е, створювати перешкод для нормального перебігу засідання. Ну, відповідно, за порушення цих правил е, настає відповідальність, яка визначена законом. Дотримання порядку в залі засідань забезпечить служба судових розпорядників. Шановні колеги, з'ясовуємо А чи мають учасники провадження клопотання або письмові заяви, які б вони бажали заявити до початку розгляду справи? Шановний Сергій Олексійович, у вас є якісь додат... клопотання або письмові заяви?
Ні, ваша честь, я не маю клопотань, не маю письмових заяв.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Сідайте, будь ласка, Максиму Івановичу.
Немає, ваша честь.
Немає. Дуже дякую вам. Отже, слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в ній я надаю судді доповідачеві колезі Олегу Первомайському. Прошу вас.
Дякую, пане голово. Шановні присутні. До Конституційного суду України звернувся Палатов Сергій Олегович з клопотанням розглянути питання щодо відповідності Конституції України другого та третього речення абзацу першої частини третьої статті вісімдесят сім Закону України про державну службу від десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року в редакції Закону України про внесення змін до Митного кодексу України та інших законодавчих актів України у зв'язку з проведенням адміністративної реформи від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду ухвалою від дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року відкрила конституційне провадження в справі за конституційною скаргою Палатова про відповідність Конституції України другого речення абзацу першої частини третьої статті вісімдесят сім Закону вісімсот вісімдесят дев'ять в редакції Закону чотириста сорок. Другий Сенат Конституційного суду ухвалив від двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Щодо обставин справи лаконічно. двадцятого серпня дві тисячі двадцятого року наказом Д Б Р від чотирнадцятого нуль восьмого номер п'ятсот вісімнадцять Палатова було звільнено з посади директора територіального управління Д Б Р, розташованого в місті Хмельницькому, у зв'язку зі скороченням посади державної служби внаслідок зміни штатного розпису, з припиненням державної служби відповідно до пунктів вісім дев'ять частини першої статті дванадцять Закону України про Державне бюро розслідувань від дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, пункту першої частини першої та частини четвертої статті вісімдесят сьомої статті вісімдесят дев'ять Закону вісімсот вісімдесят дев'ять. На підставі, ну, низки актів зазначено. Вважаючи наказ про звільнення протиправним та таким, що порушує його права, заявник звернувся до окружного адміністративного суду міста Києва. Зазначений суд рішення від першого липня дві тисячі двадцять першого року, яке шостий апеляційний адміністративний суд постанові двадцять третього листопада дві тисячі двадцять першого року залишив без змін у задоволенні, позову Палатова відмовив. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду постанові двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року касаційну скаргу Палатова залишила без задоволення. Рішення окружного адміністративного суду міста Києва від першого липня дві тисячі двадцять першого року та постанову апеляційного суду залишила без змін. Оспорюваний припис другого речення абзацу першої частини третьої статті вісімдесят сім закону вісімсот вісімдесят дев'ять в редакції внесення змін закону чотириста сорок встановлює, що суб'єкт призначення або Керівник державної служби може пропонувати державному службовцю будь-яку вакантну посаду державну службу у тому самому державному органі в дужках за наявності. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що друге речення абзацу першого частини третьої статті вісімдесят сім закону вісімсот вісімдесят дев'ять редакції закону чотириста сорок суперечить статті третій, частина перша, другої статті восьмої, статті дев'ятнадцятій, двадцять першій, двадцять другій, частина перша, другої статті двадцять четвертої, частині другої статті тридцять восьмої, частина перша, другої, четвертої, шостої статті сорок третьої і частині першої статті шістдесят четвертої Конституції України. Зокрема, Палата подані конституційні скарги підкреслює, що вирішення питання пропонування державного службовцю вакантної посади чи ні, законодавець залишив на розсуд суб'єкта призначення. При цьому підстави, якими суб'єкт призначення повинен керуватись при прийнятті рішення пропонувати чи не пропонувати вакантної посаді, у законі відсутні. З його змісту не зрозуміло, на якій підставі суб'єкт призначення пропонує чи не пропонує вакантні посади, отже, ця норма, на думку автора, є невизначеною. Крім того, автор клопотання вважає, що внесені законом чотириста сорок зміни до закону вісімсот вісімдесят дев'ять призвели до звуження змісту та обсягу його конституційного права на працю, а також позбавили його захисту від незаконного звільнення. Обґрунтуючи своє твердження, заявник посилається на окремі приписи Конституції України, законів України, на рішення Конституційного суду України, Конвенцію Європейського суду, Конвенцію п'ятдесятого року та практику Європейського суду з прав людини щодо її застосування, а також, звісно, на судові рішення його справі. Доповідаю суддям, що в провадженні Першого Сенату перебуває кілька справ щодо перевірки на відповідність приписам Конституції України, другого речення абзацу першої частини третьої статті вісімдесят сьомої Закону України. Тому в подальшому буду подавати на розгляд Сенату пропозиції щодо можливого об'єднання, придання невеликої палати вирішення питання щодо об'єднання провадження в цій справі і в справах, які знаходяться на розгляді Першому Сенаті. Можливо, це допоможе більш повно розглянути ці справи, які мають один предмет конституційного контролю. Ну і це допоможе вирішити потребу щодо повторного звернення до органів державної влади, до наукових установ щодо висловлення юридичних позицій та думок стосовно відповідності оспорюваного припису Конституції України. Дякую.
Дуже вам дякую, шановний колего. <clears throat> Шановні колеги судді, які у вас є запитання до нашого колеги судді-доповідача? У суддів немає. А, Сергію Олеговичу, у вас є запитання до судді-доповідача?
Ваша честь, не маю запитань.
Дуже вам дякую, сідайте. Максиму Євгеновичу?
Нема ще.
Немає. А, Тоді е, стосовно додаткових матеріалів.
На даний момент немає.
У суді доповідача немає, чи є в суді доповідач? Немає. А у вас, Сергій Олегович, є додаткові матеріали?
Ваша честь, не маю додаткових матеріалів.
Немає. У вас, Максим Євгенович? За таких обставин, колеги, я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує, я так розумію. Обставини чітко вказані на те, що ми можемо ухвалити таке рішення, тому я його ставлю на голосування, цю пропозицію. Прошу проголосувати. Сенат проголосував одноголосно, і таким, у такому разі, шановні колеги судді, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Це рішення буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до встановленого порядку. І на цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати, суд іде.